Вітаю всіх на каналі Рінс. Це канал роботи і інвестування. Кондитерській фабриці потрібні налагоджувальник харчового устаткування. Зарплата від сімнадцяти тисяч гривень. Також потрібен оператор лінії. Зарплата також від сімнадцяти тисяч гривень. Також потрібні пакувальниці, укладальниці з заробітної плати від сімнадцяти тисяч гривень. Всі питання по, про графік роботи чи другі запитання по телефону нуль сорок чотири чотириста сім нуль дев'ять тридцять дев'ять і нуль п'ятдесят двісті шістдесят нуль два вісімдесят чотири за адресою: місто Київ, Борщагівка, вулиця Пшенична, вісім. Також, якщо ви з другого міста і вам потрібне житло, будь ласка, звертайтесь. Друга наша компанія надає оренду кімнат і оренду комерційної нерухомості. Ссылка в опису к цьому відео. До нових зустрічей, на все добре.